Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. З приходом осені, коли останні барви квітів зникають, саме час замислитись про зимовий захист рослин. Широколисні гортензії хоч і виглядають тендітними, але можуть радувати нас своїм цвітінням рік за роком, якщо вчасно створити для них надійну зимову домівку. Низькі температури вже на порозі, і хочу показати вам, як я готую свої гортензії до зими, щоб вони не лише пережили холод, а й зустріли весну в повній готовності до нового сезону квітів. Є багато способів укриття широколисної гортензії, але в будь-якому способі саме головне, щоб укриття було повітряно сухим. Що це означає? Це означає, що під укриттям має бути якомога більше повітря. Верхні бруньки не мають торкатися самого укриття для того, щоб не вимерзнути. Укриття має бути схожим на багатошаровий кокон. Краще взяти в якості укриття багато шарів тоншого матеріалу, ніж один шар навіть самого міцного за щільністю. Я буду робити шалашик із гілочок і вкривати свої гортензії білим агроволокном у 3-5 шарів. Шалашики не дадуть укривному матеріалу торкатися бруньок. Потім цей кокон я накрию підкладкою під ламінат, але знизу обов'язково залишу простір, щоб рослина не спріла. Головне в цій дії – це вберегти рослину від вологи. Взимку гортензії не так сильно бояться морозів, як обльодяніння бруньок. Але навіть якщо рослина перезимувала чудово, то саме страшне ще попереду. Самим небезпечним для квіткових бруньок є весняні повторні приморозки. Це дуже підступно, тому що ми вже розслабились, рослини перезимували, бруньки зрушили в ріст, і саме тут небезпека. Саме в цей період більшість гортензій підмерзає. Тому навесні потрібно стежити за прогнозом і обов'язково вкривати рослини перед заморозками. Нехай весна принесе не тільки шалене цвітіння, а й море радості. Все буде Україна, і хай квітнуть українські сади.